20 грудня на українців знову чекає потепління. Якщо вночі температура повітря триматиметься в межах -5 -12 градусів, а на Луганщині, Сумщині, Харківщині та Чернігівщині знизиться до -10 -17 градусів, то вже вдень стрімко потепліє до відлиги та плюсової температури. У західних, північних та центральних областях очікуються сильні пориви вітру. Опади пройдуть на півночі, заході та у Вінницькій області. Мокрий сніг поступово перейде у дощ. На решті території України без істотних опадів. У Києві 20 грудня прогнозується мокрий сніг, дощ і сильний вітер. Вночі будуть морози до -7 -11 градусів. Вдень потепліє до 1 градусу тепла.